Чутно було нормально потім, коли воно опять влаштувало.
Шановна дорога освітянська спільнота, я, мабуть, розпочну з такого фундаментального запитання, на яке кожен з нас має мати відповідь. А яка взагалі наша мета освіти? Заради чого наші діти, відповідно до Конституції, здобувають обов'язкову загальну середню освіту? І якщо говорити не мовою закону, там, де 8 чи 10 рядків щодо мети освіти, то це в першу чергу для успішної самореалізації кожної молодої людини в нашій країні, а ще для згуртованості українського суспільства. А тепер наступне. Ця успішна самореалізація, вона залежить від академічних знань і умінь не тільки. Ми бачимо з нашого життєвого досвіду, як все, що ми робимо, як ми самореалізуємося в професійній кар'єрі або в родинному житті, в особистому житті, залежить також, власне, від соціально-емоційних навичок.
Так. Мав бути.
Більше того, фундаментальні помилки, які роблять дорослі у своєму житті, набиваючи гулі, роблячи власні травми і наносячи травми іншим, полягають в тому, що вони не мають розвинуті соціально-емоційні навички.
Я думаю, що не Сергієнко десь воно вийшло.
І ніхто ніколи над цим не працював. Наша система освіти поклала цю відповідальність тільки на родину. Наступає той час в усьому світі, про який говорив Андреас Шляйхер в 21 столітті, м'які навички стають твердими, а в Україні під час війни і після війни, коли ми всі, всі живемо в час посттравми, коли ці навички стають особливою, важливою частиною освіти. І це насправді зсув парадигми в освіті, коли ми спільними зусиллями багатьох людей розробляли концепцію нової української школи як реформи, то якраз додана цінність полягала в тому, що ми даємо дітям не лише оновлені знання і вміння їх застосовувати, а йшла мова про соціально-емоційні навички, про наскрізні вміння. Більше того, Сьогодні закон про освіту, про загальну середню освіту, два державні стандарти початкової і базової освіти, а також професійний стандарт учителя, всі передбачають соціально-емоційні навички і емоційно-етичну компетентність вчителя. Чи означає це, що ми вміємо їх впроваджувати в життя? Чому? Чому ми цього не вміємо? І чому це не відбувається сьогодні в українських школах, особливо в базовій освіті? Тому що потрібне лідерство в цьому питанні. І я дуже полягаю сьогодні на нашого міністра, склад міністерства, наш комітет з питань освіти і науки, тому що оце зерно, в якому полягає суть парадигми, повинно стати центром обговорення в суспільстві. І я впевнена, що результати саме цього дослідження дадуть нам привід наукового дискурсу, суспільного дискурсу, освітянського дискурсу про те, як формуються ці навички, від чого вони залежать і наскільки вони важливі для академічного зростання також наших дітей. Тому дослідження має стати основою для розбудови освітньої політики і її впровадження на практиці. Хочу завершити результатами останнього дослідження, яке дуже люблю використовувати, бо воно сповнює наше серце оптимізмом. Зразу анонсую. Проведене дослідження з назвою «Підлітки та їхнє життя під час війни в Україні». Репрезентативна вибірка підлітків віком від 13 до 19 років відповідають на запитання про те, що хотіли б вони знати, як себе підтримувати у складні часи. 83% просить про те, щоб ознайомитися з методиками і можливостями, як себе підтримувати в складні часи. Це 83%. А 90% цих українських підлітків кажуть про те, що вони хочуть жити в Україні і працювати для України, і розбудовувати Україну після війни. Якщо ви згадаєте довоєнні дослідження про те, скільки дітей хотіло навчатися далі в Україні і працювати в Україні, їх було заледве 50%. А зараз тут хочуть продовжувати вчитися 70%. Тому заради цих молодих людей ми повинні жити, дати їм життєву стійкість і нові можливості, яких вони потребують.